Це все перекрутили. І свіжого, пам'ятаєте, спецпредставник Трампа Кіт Келлог буквально на днях сказав, що треба поділити Україну на зони контролю, подібно до післявоєнного Берліна. Отаке він сказав виданню Time. Так слухайте, друзі, він уже спростував сам свою заяву. Сказав, що, бачите, перекрутили його слова журналісти. Ну, давайте ще раз, давайте ще раз. Цитата Кіта Келлога. Цитата, вона в лапках, вона цитата. Тобто те, що сказав Келлог і що не мінялося. Давайте спершу навіть англійською. You could almost make it look like what happened with Berlin after World War Two, when you had a Russian zone, a French zone and a British zone. Це слова, які своїм ротом сказав Келлог. Це цитата. Ви зробите це майже так, як виглядало, як було з Берліном після Другої світової війни, коли була російська, французька і британська зони. Це дослівно, що тут можна перекрутити, коли це цитата? Ну, не може журналіст сам це вигадати. Цю думку, якщо вона сказана, то вона сказана так, як вона сказана. Як інакше її можна зрозуміти, коли Кіт Келлог фактично порівнює Україну з нацистською Німеччиною та порівнює це з її подальшою окупацією? Може, мені хтось пояснить, як тут можна перекрутити, в чому тут перекручено, якщо це дослівні слова Кіта Келлога?